Всем привет, дорогие друзья. У меня такая новость. Очень веселая для вас. Если ставьте лайк, Google и Chrome зайдем. Подписывайтесь на мой YouTube канал, если подписались до сих пор. Лайк ставьте. И давайте мы подойдем. Так. Эээ, Google Chrome у нас загружается. Лайк ставьте. И... Эээ, так. И Google Chrome у нас загружается. Вы можете пока подписаться на мой YouTube канал. И давайте я расскажу. Первый... Сайт зайдем, дорогие э, друзья. Ну не сайт. Так не сайт, а не сайт. А давайте новость посмотрим. Дайте новость посмотрим. Намекнула на большое обновление сервиса фитнес в плюс в 2006 году. Компания выпустила в Инстаграм короткий ролик, в котором пообещала рассказать о большом обновлении для сервиса и фитнес в плюс в 2006 году. Ну, лайк Но в в, в, в Тизере несколько трен, тренеров держат в руках газеты большим заголовком, что Apple Fitness плюс на 2006 год, что великое придет в FITNESS плюс. Отчет. на Наш пош Fitness плюс в 2006 году уже почти здесь плане на еще под секретом пока в газетах также подмечается, что анонс пройдет уже в январе 2006 года Но что именно появится пока неизвестно, ранее ходили слухи о том, что Apple планирует запустить сервис, как называется сервис, лайк, подписку на мой канал. Хелф плюс на базі на Нервсеті, який веде персональний АІ-тренер по здоров'ю. Ладно, я розказав, що до 2026 року нам великі дорогі друзі, лайк. Можете підписатися на моїй канал. Так, що до 2026 року, дорогі друзі, буде вже, дорогі друзі, ну неплохо вже так далі. Лагір сказав, що в 2024 році буде атакування. Компания... Ви в інстаграм, короткий ролик, в якому е обіцяли розказати більше обновлення для сервісу фітнес. Фіт Нес Плюс у 2006-му. можете підписатися на мій YouTube канал, влепіть лайк, дорогі друзі. Така вона вам сподобається, кому лайки, дорогі друзі, така ж компанія Instagram випустила, дорогі друзі. Таке ж відео понравить, лайки, дорогі друзі. Можете підписатися на мій YouTube канал, що я розказав, і ви будете знати. Так неплохо, дорогі. В 2025 году моє лайк поставити і тренерам там і так далі, все круто і весело. І в руках газети більшими гологоликами, що планують Айпл фітнес на плюс в 2020 році. Що вики прийде фітнес плюс. От щось пішло на Айпл фітнес в 2016 році. Уже почти 10 планів на 2002 році. Все це під секретом. Букає секрет, от кіло, держить компанію. Лайк, дорогие друзі. І підписуйтесь на мій тіп канал. Можете підписатися і так далі. І планують ще підписатися. Гази також відмітять, що анонс який пройде у воєнному рейсі Можете лайк поставте і лайк, підписуйтесь на мій канал, що іменно з'явиться в сервісі НПК. Незрозуміло, але раніше ходили слухи о те, що Apple планує запустити сервіс на к... к... Креч, чи як називається Apple на базі аналізу, в якому вийде персональний ai тренер Поздоров'я. Ладно. Я розказав, молодці, підписуйтесь на мій

Дорогие, лепите лайк и всем до скорых э, ну, подписки встреч. Увидимся в новых видеороликах. Лайки. Кому понравится, скажи новость. Кому по, на, инстаграм компания Крейш и так далее такие же обновления. В инстаграм можете лайк поставить и подписаться на мой YouTube э, канал. Кому как, на этом вам новость понравится. Всем до скорых встреч. Лепите лайк, дорогие друзья. И пока. Всем чао, дорогие друзья. Всем подписку на мой YouTube канал и до скорых встреч.